Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на 9 та 10 листопада 2024 року. Сьогодні 9 листопада. Зростаючий місяць буде знаходитися в знаці Водолій. Нічого не сіємо, не саджаємо, розсаду не турбуємо. Не можна проводити поливи та підживлення рослин, бо це час дихання рослин, час стихії повітря. Не можна проводити обрізку саду та зелені операції на будь-яких рослинах. Ми наближаємося до повні, це вже завершується перша фаза, починається друга. 9 листопада сприятливий день для збирання врожаю на тривале зберігання та для різних заготівель. Важливо для здоров'я на 9 листопада 2024 року. Відмовтеся в цей день від солодощів, продуктів з крахмалю, від газованих вод, консервованих напоїв, від шоколаду, картоплі та грибів. Що ж сьогодні можна такого смачного та корисного приготувати? Отож готуємо страви такі, як каші з гречки, з пшениці, з вівса, будь-яку рибу, морепродукти, м'ясо, якщо їсте, будь ласка, будь-яке м'ясо, молочно-кислі продукти, проростки зернових, бобових культур, хліб з висівками, квасолю та сою готуйте, їжте свіжі овочі та фрукти, ягоди, але без термічної обробки. Пийте какао, їжте горіхи будь-які, мед та пийте чай з ромашки та каркаде. Смачного вам! Завтра, 10 листопада. Зростаючий місяць буде знаходитися вже в знаці риби після 6 години ранку 1 хвилини. І вже після 8 ранку можна пророщувати насіння різних культур для отримання вітамінних проростків, для салатів. Можна сіяти насіння сидератів в теплицях, сіяти насіння вітамінної зелені в горщиках для вирощування в будинках на підвіконнях. Після 8 ранку сприятливий час для поливу рослин та для підживлення органічними добривами. Також для роботи з розсадою гарний час, для пересадки кімнатних рослин. 10 листопада не можна проводити обрізку саду та зелені операції на будь-яких рослинах. Обробку рослин проводимо будь-якими препаратами, але у будинку використовуйте біопрепарати. 10 листопада несприятливий вже час для збирання врожаю на тривале зберігання та для різних заготівель, та не можна в цей день закладати на зберігання будь-яку овочеву, фруктову, ягідну продукцію. Важливо для здоров'я на 10 листопада.
Будьте уважні, під ударом вся кровоносна та лімфатична системи, епітеліальна тканина та система обігу рідин. Тому цей час не використовуйте для харчування чорний чай, каву, алкоголь, ліки, особливо ліки, якщо ще й тільки починаєте прийом ліків, краще перенесіть на пізніше, буквально через 2 дні. Дуже такий несприятливий час для нових ліків. Не використовуйте для харчування консерви, гострі, м'ясні, борошняні та солодкі страви. А що ж можна приготувати смачного та корисного? Готуйте страви із риби, із морепродуктів. Дуже-дуже корисна морська капуста, гречана каша, квасоля, молоко, різні сири, але натуральні, органічні, домашні, дуже корисні. Беріть, збирайте і використовуйте, якщо вже зібрані ваші овочі, фрукти та ягоди, які є доступні для вас, і їх можете в будь-якому вигляді їсти. Дуже корисна редька, редиска, дайкон, цитрусові фрукти, гарбузове та соняшникове насіння, різні горіхи, сухофрукти, родзинки, прянощі. Будь ласка, якомога більше прянощів в цей день в різні страви, але все в міру повинно бути. І пийте, будь ласка, трав'яні чаї. Смачного вам! На цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. На цей чудовий новий день Божого вам благословіння. І дай Бог вам щастя людського і міцного вам здоров'ячка. А ще вам усіляких гараздів та достатку, миру вам, злагоди і тепла та затишку у ваших оселях. Ми ж з вами знову сьогодні зустрінемося, але увечері. До зустрічі! На все добре!